Мир і добро! Вітаю тебе на медитації з братами францисканцями. Тема сьогоднішньої медитації – «У спокусах пізнай себе. Шлях навернення». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не можна пізнати самого себе, якщо не був спокушений. Ані не закладеш вінець лавровий на голову, якщо не переміг. Ані навіть остаточно не можу перемагати, якщо не боровся. Ти не знайдеш місця, навіть віддаленого, де б ти міг жити без спокус. Однак Бог має співчутливий план для тебе, щоб ти міг впевнено рухатися вперед. Бог дозволяє на тяжкі обставини, щоб ти не загордився. А саме так буває, що твоя тріумфальна боротьба з труднощами породжує в серці думку, що я все можу, породжує самовпевнені думки мого всевладдя. Тоді приходить спокуса, щоб розвіяти всю гордість моєї самоправедності. Деякі маленькі спокуси, так скажу, корисні. Вони дозволяють увійти і зазирнути в себе самого, нагадують про мою слабкість, малозначність і пробуджують правдиву потребу звертатися до Бога ще з більшим завзяттям, хотіння бути з Ісусом Христом назавжди. Якщо зауважиш, що тебе вже щось в даний час спокушає, і визнаєш свою слабкість та неміч, тоді слід чим скоріш звертатися до надії на Боже милосердя. І побачиш, що будеш сильніший, лежачи на землі, ніж якби ти стояв на ногах. Бо лише так перестанеш приписувати собі всі заслуги за те, що вже досягнув, що вже маєш, де переміг. Коли Бог відвідує тебе, твої чесноти переносять плоди, але коли віддаляється, дозволяє потрясти тебе добряче спокусою, щоби смиренно визнати свою слабкість і не хвалитися, що переміг завдяки собі.
Бог дозволяє спокусам атакувати, щоб тоді, коли ти стаєш міцнішим в чеснотах, вважаючи себе святим, не забув про свою людську слабкість. Насправді, в спокусі бачиш свою силу. Важко і навіть дивно хвалитися хоробрістю в мирний час. Не раз у наших стражданнях Бог дозволяє тебе спокушати, щоб перевірити стійкість твого духу, твою вірність. Бог веде тебе дорогою приниження не для того, щоб примножити твої страждання, біль, упокорення, а для того, щоб в серці твоєї духовної боротьби споглядав Господа, щоб ти не гордився. Тренуючись в чеснотах, пізнай, що отримав від Бога, а чого можеш досягнути власними силами. Твоя слабкість захистить твою чесноту. Тіло тягне вниз, щоб дух не зазнав гордості. Бог дозволяє спокусі прийти, щоб пізнати себе самого і, побачивши свою неміч, поспішити до Ісуса Христа. У спокусі побачиш, наскільки неправильно і фальшиво сформував повагу до себе. Не довіряй собі, але довіряй Богові, якщо хочеш перемогти в боротьбі з спокусами. І пам'ятай, сила проявляється у слабкості.